Усім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду розповідати, як приготувати неймовірно смачні, соковиті, ніжні хачапурі на сковорідці без дріжджів і без зайвої мороки. Але перш ніж почати, запрошую вас поставити вподобайку до цього відео, а також підписатися на мій канал. І як завжди починаю зі списку продуктів. Зараз ви бачите його перед собою на екрані, а також я продублюю його внизу під відео. Також під відео будуть усі інструкції. Продукти потрібні найпростіші. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, так це на сир. Для цих хачапурі використовуються два сорти сиру. В ідеалі це мають бути сулугуні та імеретинський. На практиці якогось із сирів може не виявитися в магазині, тому можна замінити, наприклад, на моцарелу і адигейський. Переходжу до замішування тіста. Спочатку до борошна додаю усі сухі інгредієнти. У мене це сода, цукор і сіль. Ретельно розмішую вінчиком для того, щоб вони добре об'єдналися. Окремо у мисочку розбиваю яйце і додаю кефір. Теоретично яйце і кефір можна додавати відразу у борошно, але так маса буде більш однорідна і легше буде замісити. Наголошу, що кефір має бути обов'язково кімнатної температури. Наступний етап – це об'єднання першої і другої маси. І тут особливо немає чого розповідати, просто перемішую це все лопаткою, а коли стає дуже густим, то переходжу на вимішування руками. Роблю це прямо у мисці, якщо ви хочете, ви можете робити відразу на столі. У результаті ми маємо отримати еластичне, не дуже круте тісто. Змащую руки олією і додатково ще вимішую, добиваючись більшої однорідності тіста. Подивіться, яке м'яке і еластичне воно виходить. Накриваю його плівкою або можна рушничком і ставлю відпочивати приблизно на тридцять хвилин. Цей час можна присвятити приготуванню начинки. Для неї натираю обидва види сиру. Звичайно, ви можете використати якісь інші сорти сиру, але бажано, щоб один із них був зернистий. Чому так? Бо при застиганні він не перетворюється на жорсткий коржик і надає страві соковитості. Коли натерла обидва види сиру, перемішую їх руками і додаю одне яйце. І знову перемішуємо. У результаті у вас має вийти така липка, слухняна сирна маса. У мене сулугуні досить солоний, тому сіль я зараз додавати не буду. Відразу хочу вам розповісти про сковорідку, на якій буду смажити. У мене це чавунна пательня діаметром двадцять сантиметрів. Візуально розділяю сирну масу на чотири частини і з кожної ліплю отаку кулю. Як ви бачите, у мене вийшли майже однакові ідеальні кулі.
Відставляю їх в сторону і повертаюся до свого тіста. За цей час воно відпочило, клейковина трішечки розійшлася і воно стане більш еластичним. Коли будете ліпити, то за потреби додавайте трішки борошна. Тісто я перемішую і розділяю на чотири частини. Як ви пам'ятаєте, я буду робити чотири хачапурі. Кожну половинку обвалюю у борошні і ліплю із неї такий, таку кульку. Відразу хочу вам показати, що розмір кулі начинки і розмір кулі тіста майже однакові. На мій погляд, це ідеальний баланс. Кожен шматочок тіста я спочатку приплющую руками, а потім розкачую качалкою. Не розкачуйте його надто сильно, нам не потрібен дуже великий шматок. Товщина виходить приблизно пів сантиметри. Тепер в центр я викладаю начинку, притискаю долонею і зверху викладаю шматочок м'якого вершкового масла. Далі збираю краєчки тіста у таку собі гармошку і роблю величезний-величезний хінкаль. Хвостик закручую і притискаю всередину. Далі притискаємо руками і вже розкачувати не потрібно, бо може десь порватися. Розігріваю сковорідку і викладаю хачапурі. Можливо, у процесі у вас десь попало зайве повітря, або в процесі смаження ваш хачапурі буде надуватися, тоді можете зробити зверху невеликі проколи виделкою. Смажимо його з обох сторін, і для того, щоб він краще пропікався, ви можете також накрити його кришкою. Особливо це буде актуально, якщо у вас сковорідка із тонким дном. В цьому разі також зменшуйте, будь ласка, потужність вогню, для того, щоб у вас не залишилося всередині сире тісто. І по черзі пересмажую усі хачапурі. Кожен хачапурі, доки він ще гарячий, обов'язково змажте шматочком вершкового масла. От і все. Сподіваюся, що цей рецепт буде вам корисний і стане в нагоді. Дякую вам за перегляд і дякую за всі вподобайки, які ви поставили.